У вишиванці свята й будні. Моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні Богу, що народились в Україні. Доброго ранку, Максиме! Доброго ранку, наша шкільна родина, діти, батьки, вчителі. Ось і закінчилось наше тепле літо. На календарі 1 вересня.
Доброго ранку, Насте! Раді вас вітати зі святом першого дзвоника.
Моя Україна вільна та незалежна. На жаль, ціною людських життів завойовується незалежність нашої батьківщини. За світле майбутнє, за мрії та досягнення, за мирне небо над головою поклали своє життя патріоти України. Хлопці, чоловіки, сини, батьки.
Тому ми зібралися в такому незвичайному місці для свята, щоб засвідчити незламний дух нашого народу. Це наша земля, це наша рідна Україна.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте в цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Настя, жахливим лихом і незагоєними ранами увірвалася у наше життя війна, війна, яка триває зараз. Це не жахливий сон, а страшний період нашої історії.
Так, Максиме, сьогодні молодь стає тим поколінням, яке відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про захисників, які боронять незалежність нашої держави. Для того, щоб життя продовжувалося, щоб світило сонце і сміялись українські діти на нашій рідній Україні.
Тож вшануємо хвилиною мовчання в країну тих, що полягли. Вони за нас злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
З початком навчального року вас вітає директорка комунального закладу Лозівського ліцею номер 5 «Лінгва» Алла Середа.
Любі мої ліцеїсти, шановні колеги, поважні батьки, свято першого дзвоника – це нова подорож у світ знань. Нехай вона буде щасливою, мирною та наповненою гордістю за нашу вільну Україну. Нехай знання, які ви здобуватимете, стануть надійною основою для перемоги і розбудови нашої сильної, незалежної України.
Бажаю кожному миру, світлих думок, щасливих шкільних днів під мирним небом України. Нехай цей шкільний дзвоник стане символом дитячої радості, сили та перемоги нашої держави. Лозова – це Україна. Все буде Україна. Слава ЗСУ! Героям слава!
Настя, поглянь, яке яскраве сонце, блакитне небо, пташки співають.
Так, Максиме, ти правий. Цей день осінній розбудив промінчиком всіх учнів, запрошуючи їх до школи.
Останній навчальний рік стане для одинадцятикласників особливим. Він покладе межу між дитинством, шкільними роками і дорослим життям.
Згодна. Але найважливішим він є для першокласників, таких красивих, таких схвильованих, таких радісних. Саме для них він пролунає незабаром. Перший в їхньому житті шкільний дзвоник, який покличе з дитинства в невідомий шкільний світ.
Дорогі наші маленькі друзі, ми дуже раді прийняти вас сьогодні в нашу дружню шкільну родину.
Тож вітає їх шкільна родина. Перший клас!
Жовте сонце, небо синє. Ми йдемо до школи нині. І хоч знаємо, буде важко, но сьогодні ще не страшно. Ми все літо готували дуже-дуже всі стали, щоб сподобатися вам нашим вчителям. Вчили кичку ми читати, ляльку Таню рахувати. І у Києві вся квартира, мама дочь не відмила. Тато каже, що я геній, тільки в цьому я не певен. Ранець сам до школи склав, що було, усе поклав. Золоті у мене руки, мама каже, що то мука. Я ще з того, що почала, всі піпанти готувала. Це жарт, не сприймайте, радо в школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі.
І ось Таня і Наталія, дядько Федір, тітка Гая, Сімі Коко і Маруся.
Прийшов до школи перший я, зі мною вся моя сім'я. Ще всміхатись, казав тата, бо буде він мене знімати. Ось так назад старшим учням ми скоро тут покажемо клас. Навчає наша школа всім наукам, а гумору навчайся в нас.
А знаєш, Настя, що ми сьогодні на урочистостях старші учні приймають до своєї шкільної родини учнів 5 класу.
Так, Максиме, тож зустрічаємо сучасних, комунікабельних, інформаційно розкутих учнів нової України, п'ятий клас.
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, по життю радіти час. Раз, два, скільки втіхи разом з друзями і ти. Раз, два, більше сміху, ми крокуєм до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй. Не вагайся, вір у дива. Раз, два, ми даруєм вам усмішки і пісні. Раз, два, всім, хто чує, щастю так, а суму ні. Раз, два, подивіться, всюди музика і сміх. Раз, два, посміхніться, щастя вистачить на всіх. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй. Не вагайся, вір у дива. Вір у дива. Вір у дива. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в добрі слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй. Не вагайся, вір у дива. Кожним кроком ближче до щастя. Серце вірить в Слова. Сонцю й небу скажемо здрастуй, не вагайся, вір у дива.
Неблаганно плине час, дорослішають діти. Здається, нещодавно вони стояли на лінійці несміливими першокласниками, а тепер вони вже дорослі одинадцятикласники.
Згодна, Максиме, для них це останній дзвоник у дитинстві та перша сходинка до юності.
Нас розділили кілометри країн, в очах відлуння сотень чорних руїн. Розбите серце, чути плач людей. Аго, почуйте ви дітей. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно.
Єдинство, віра і кроки вперед. Нам не страшні жахливі букви Z.
Свобода слова та сильні солдати будуть на варті стояти.
Це не урок історії і не розповідь діда.
Моя Україна тепер мов руїна. Я бачу ракети, вмирають малі діти.
Чому наш дім повинен горіти? Ми хочемо жити і мріємо в мирній країні творити. Де замість сирен лунають пісні, а вибухи чути лише в страшному сні. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно.
Все буде Україна.
Це моя земля.
Відправимо вас
слідом рускава корабля.
Відновимо і виростимо
нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна.
Загадаю бажання, найдорожче у світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди і жили дружно і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала у боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
Щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Слово для привітання надається класному керівнику 11 класу Крисак Наталії Павловні.
Любі мої одинадцятикласники, любі мої учні, я вітаю вас з останнім першим дзвоником. Це рік, який буде для вас дуже важливий, тому що це буде рік вашого випробування, отримання атестату, здача нормативних екзаменаційних тестів. Я хочу, щоб у вас збулися всі ваші мрії, щоб те, що ви запланували, обов'язково справдилося. Я хочу, щоб ви завжди були щасливими в житті, щоб поряд з вами завжди були ваші рідні, які вас постійно підтримують у вашому житті. Я хочу, щоб ви не знали більше ніколи таких сирен, щоб ви не були ніколи травмовані саме такими тривогами, такими подіями, які відбуваються зараз. Я хочу, щоб у нас з вами був мир. Я хочу, щоб у нас було мирне небо. Тож зі святом вам, мої любі одинадцятикласники.
А наш дев'ятий клас уже йде у старшу школу. У кожного із них є своя яскрава мрія. Дорослі, серйозні, відверті і щирі, вони України майбутнє і надії.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Так, Насте, Україну спіткало велике горе. Люди втрачають домівки, отримують травми та навіть гинуть. Гинуть просто тому, що вони українці.
Але не варто падати духом, Максиме. Надія є. Навіть наші діти показали, що вірять у перемогу, підтверджуючи своє бажання вчитися попри вибухи, повітряні сирени, бомбосховища, онлайн-уроки. Але жага до мирного дитинства обов'язково здолає всі перешкоди.
Україна знову стане прекрасною, квітучою, вільною та незалежною. І голуб миру обов'язково прилетить на нашу землю.
Настає хвилююча мить, Максиме. Дзвенить дзвінок веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє. І знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
Зі святом, друзі!
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожного з нас насте, гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог.
Навзаєм, Максиме, люба наша шкільна родина. Бажаємо вам здоров'я, терпіння, наснаги, миру нам усім. Слава Україні!
Героям слава!